Не чекайте кризисного моменту, щоб почати зміни в вашому житті. Не чекайте, щоб ця ситуація, яка вас бентежить, яка вас напружує, стала ще гіршою. І тоді тільки ви підете до психолога, до астролога, до іншого спеціаліста. Не чекайте цієї жахливої кризи, не падайте прямо на саме дно, починайте вирішувати якусь проблему, поки вона ще не така жахлива і не така масштабна. Я думаю, ви розумієте, що кожна маленька проблема, якщо її не вирішувати, переростає в величезну жахливу проблему. Я, як астролог, вже з багаторічним досвідом можу вам сказати, я бачила надзвичайно багато людей, яких були жахливі, страшні проблеми, і вони до мене приходили тоді, коли це просто вже майже неможливо було вирішити. І щоб вирішити ці проблеми, вони прикладали надзвичайно багато зусиль, щоб підняти себе з цього дна, вони прикладали надзвичайні сили. Давайте не будемо робити так, давайте будемо вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Якщо вас уже щось бентежить в вашому житті, вам уже зараз щось не подобається, якась сфера вашого життя вийшла з ладу, то давайте її вже зараз лагодити, вирішувати, пропрацьовувати, щоб вона не переросла в якусь величезну проблему. Користуйтеся цією порадою, зверніть увагу, що у вас зараз відгукнулося, що вам прийшло зараз в голову, і це буде саме та сфера, де вам потрібно попрацювати.